Дефолту не буде, принаймні найближчим часом. Сьогодні депутатам таки вдалося проголосувати за закони щодо реструктуризації зовнішнього боргу України.
Голосування за цей пакет – це означає голосування за економічне зростання країни. Неголосування за цей пакет означає фактичне оголошення дефолту.
Так, до поміркованості закликав депутатів перед початком голосування прем'єр-міністр, і це йому вдалося. Закони ухвалили конституційною більшістю. Пакет містить зміни до податкового та бюджетного кодексів та закони про цінні папери. Всі зміни узгоджені зі спеціальним комітетом кредиторів і дають змогу реструктурувати частину держборгу у 18 мільярдів доларів і таким чином уникнути дефолту.
Переговори з цією групою кредиторів були тяжкими і тривалими. 3,6 мільярдів доларів США, що становить 20% від 18 мільярдів боргу, списуються кредиторами безумовно. Залишок боргу погашається з 2019-го. Боже борони, щоб агресія на Сході, наприклад, погіршилась. Україна завжди має можливість, як будь-який боржник, знову провести реструктуризацію боргів.
Крім того, депутати урадили і збільшення соціальних виплат на 13%, яке в уряді анонсували ще на початку вересня. Йдеться про підвищення прожиткового мінімуму і мінімальної зарплати вже від 1 вересня.